Привіт! Я хочу вам розповісти про дуже класний продукт, який якісно і дбайливо знімає макіяж з нашого обличчя. І навіть якщо це макіяж стійкий. У нас в каталозі дуже класний продукт, називається гідрофільна олійка. Олійка, але дуже класно очищує нашу шкіру обличчя. Саме з цим продуктом я вже декілька років ввечері знімаю макіяж. Ось баночка пуста, якраз нещодавно закінчилася. Я не знаю, це вже яка там п'ята чи шоста, я їх <laughs> вже не рахую. І це той продукт, який завжди у мене є на складі, для того, що коли закінчується, не чекати знижку, а просто зі складу я беру і починаю користуватися. І приходить він от такій от гарненькій коробочці. Ну, це такий маленький нюанс, <clears throat> але важливий, мабуть, для когось. Значить, олійка, вона не сушить шкіру обличчя, дуже класно змиває макіяж, вона не залишає отаких, от, знаєте, темних кругів навколо очей від туші, пом'якшує шкіру, не заходить в очі, ну, якщо заходить в очі, то вона не пече, не щипає, нічого не робиться. Як нею користуватися? Значить, на суху шкіру обличчя, на сухі руки, просто нажаттям на дозатор пальчиком, нажимаємо один раз, іноді, коли у мене прям так хорошо накрашені рісниці, і то я півтора рази нажимаю. Але загалом один раз нажимаю на ладошечку, потім чуть-чуть беру над іншу ручку, да, на пальчики, і сразу йду на очі. І переношу це на очі, на все обличчя, закриті очі, і розподіляю цю олійку, вона дуже комфортно розподіляється по всій шкірі обличчя. Потім смачую ручки у водички. Не беру прям багато води, а просто смачую, тобто чуть-чуть беру водички. І знову йду на очі і по всьому обличчю. При контакті води ця олійка становиться таким, знаєте, як молочком. Не гель такий, як от гель-пенка, да, от прям пінне таке, а таке, як біленьке, да, як молочко. І потім це все ми масажируємо <laughs> по масажним лініям і змиваємо уже теплою водичкою. Дуже ретельно змиваємо, відкриваємо очки, і у нас все-все-все чистеньке. Дуже класна олійка, я вам її рекомендую. Якщо вона вам попаде в очі, вона не пече, але якщо багато попаде в очі, може бути таке відчуття, знаєте, таке, як пленочка на очах. Але це в мене було так на початку, тому що мені було цікаво ще, і коли ви вмиваєте цією олійкою, вмиваєтеся і відкриєте очі, вона навіть Навіть це можна зробити. Тобто з гель-пенкою такого ти не зробиш, ти не зможеш відкрити очі і подивитися, як воно працює. То з цією олійкою це навіть можна зробити, подивитися на себе. Дуже класно, я вам рекомендую. Зараз діє каталог номер 1, і він діє у нас до 28 січня, і даний продукт знаходиться на 27-й сторінці і на гарній знижці. От так він виглядає. Знижка його зараз 349 гривень. Тому, дівчата, якщо ви ще не користувались, я вам рекомендую попробувати цей продукт. Ну, а хто знає, то майте на увазі, що зараз цей продукт на знижці. Можливо, ви якось не так його використовували, то ви почули, як використовувати треба, так? От, дуже класний продукт. Це той продукт, з яким я кожен вечір знімаю макіяж. Вранці я користуюсь іншим очищуючим засобом, ну і той, якою серією я користуюсь той або в інший там якийсь момент. Все. Дякую за увагу. Якщо у вас є запитання, обов'язково до мене звертайтеся. Я завжди залишаю контакти, де можна до мене звернутися. Якщо вам треба допомогти оформити замовлення, теж звертайтеся. У нас є різні категорії можливості зробити замовлення. Можна просто замовити у мене, якщо ви в мене в доступі, да, як я кажу, витягнутої руки, я вам можу замовлення це принести, привезти. Є можливість бути VIP-клієнтом, розкажу, які преимущества, а можна бути партнером бренда, тобто є такі різні особливості, тому будуть питання, обов'язково звертайтеся. Все. Гарного вам, гарного дня!